І в мир, і в пир, і в люди. Прекрасно буде дивитися на роботу, в офіс, навіть якщо ви десь будете їхати там маршруткою. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. І це знову з вами я, Антоніна. Сьогодні у нас піде розмова про такий гарний прекрасний бренд Giorgio Armani. Я думаю, багато хто його знає. Це відомий бренд. У нього дуже багато різних парфумів. І я думаю, хто <laughs> полюбляє різні парфуми, він знайомий з цим брендом. Ну, я сьогодні так взяла, у мене тут такий парфумчик, на вулиці у нас вже тепло, начебто вже якось прям літо, хоч іще й кінець весни, але вже літній такий у нас воздух, повітря, і хочеться щось такого більш уже ароматів, якихось таких більш літніх, тому що вже тепло, жарко і такі дуже, як кажуть, огортуючі, густі, солодкі ванільні аромати, вони вже трошечки нас напрягають. Хочеться вже трохи такого якогось повітряного, ніжного, не дуже приторного, позитивного аромата. І я так взяла, у мене тут ароматик давненько вже є, такий хорошенький, я його дуже полюбляю літом, коли жара, коли така дуже тепла весна, тепла осінь. У мене Acqua di Gioia. Оце так він мені подобається, цей Acqua di Gioia от <laughs> Armani. Чим він мені подобається, я вам зараз скажу. У нього там багато, це в нього лінійка, в нього там є і жовтенький, і красненький, в общем, і синенький, і голубенький, не буду вам перечисляти їх, ви всі це знаєте аромати, я думаю, багато у кого вони є, і ви знайомі з ними, і пробували, і багато кому ті подобаються аромати. Мені з всієї цієї лінійки сподобався тільки Acqua di Gioia. Чому? Тому що він тут такий акватичний. Оце акватичний, дуже гарний такий аромат. Зараз я його дістану, ми подивимося. Я думаю, у мене оригінальчик 30 грам, але, що я вам скажу, оцей аромат я собі повторила. У мене ще є соточка цього аромату в колекції. Ну, я взяла 30, щоб ближче. У нього тут такий гарний копачок, кришечка така під камінець, такий як ізумруд, прям, ну, гарний такий, така капелечкою, дійсно така, як аква. Це аромат, ну, у нас вказано, як він начебто жіночий, ну я бачу цей аромат і на чоловіках. Чим він мені подобається? Подобається він мені тим, що він акватичний. От він акватичний, я зараз нанесу, щоб враження своє оновити. О, дуже приємний аромат. От тільки я його наношу на себе, зразу відчувається така нота м'яти, цукру, багато-багато екватики.
І чуть-чуть аж, ви знаєте, таким якимось ніжним, ніжним таким якимось ароматом доноситься цитрусу. Да. От я бачу в ньому цитрус, такий як лимончик. Тут у нас указано свіжопряний. Ну, свіжопряний він, да, дерево я не відчуваю тут. От лимон, м'ята, водяний жасмін, акватика. Кедра я не відчуваю, коричневий цукор. Думаю, ну що тут? Тут така солодинка, от знаєте, в цьому ароматі така солодиночка, такого цукру. Але цукру не такого, як кругом такий дуже солодкий, такий насичений, а от такого цукру, такого якось, як чуть-чуть пережареного. Отакий він відчувається. Дуже полюбляю цей аромат на себе в жару наносить. Дуже мені подобається, як колись якийсь у мене там раніше було, коли я працювала там зділочки, як кажуть, по деньгах, якісь там повинні були переговори бути, якісь там у мене, ну, вирішення із фінансами, і з бізнесом було. Я завжди його любила наносити. Він мені так, знаєте, так гортав мене, і так я зразу благоухала. І в цьому ароматі відчуваю такий бадьорість, він мене бадьорив, оцей лимончик і м'ята. От м'ята, між прочим, кажуть, що вона дуже приносить достаток. От навіть у кого є гаманець, положіть в гаманець до ваших денежок м'яти кусочок, і буде притягувати вам достаток і деньги в ваш гаманець або вашу сім'ю. От мені цей аромат, він завжди, це я коли якісь там робила свої такі зділочки по бізнесу, по всьому, там підписувала договори, бо що я завжди цей аромат вживала, і він мені так як приносив, ви знаєте, удачу, удачу по доходу. Ну, це таке моє лічне, як вам кажуть. Ну, спробуйте, може, комусь понравиться. Дуже він мені подобається в жару, коли я його на себе нанесу, я зразу відчуваю, як то мохіто. Ви знаєте, таке як мохіто, дуже багато м'яти, лимона, акватики, і в мене така ж парфум емоція, в мене ж канал Парфум емоція, начебто я одягнула цей аромат на себе, вдихнула і вийшла на ганок, і спустилася в свій сад до клумбів, і в мене дуже багато-багато м'яти, ранок такий, м'ята вся стоїть в росі покрита, сонечко тільки сходить, роса ця випаровується, м'ята благоухає таким своїм ніжним, ніжним ароматом. Я беру, зриваю цю м'яту, беру з собою, заходжу на кухню до себе, набираю чаю, кидаю цю м'яту собі в чай, дольки лимончика кидаю собі у чашечку, ложу кусочок рафінірованого цукру, перемішую це все, відкриваю Вікно, і до мене долинає сонце, щебіт ранішньо прокинувшихся пташок, легенький вітерець, і я сиджу цим чаєм, насолоджуюсь, насолоджуюсь, огорнута і окутана ранковим приємним ароматом м'яти, лимона, цукру, десь доноситься чуть-чуть ароматик жасминчику, тільки-тільки прокинулася в нас ніжна трояндочка, бутончик, який тільки-тільки благоухає, випускає свій аромат, засинає вже нічна фіалочка, і од неї поступає такий вже тихий-тихий, ніжний ароматик. Отак я бачу цей аромат дуже гарний, ніжний, прекрасний. Що я вам скажу? І в мир, і в пир, і в люди. Прекрасно буде дивитися на роботу, в офіс, навіть якщо ви десь будете їхати там маршруткою чи своєю машиною, і не буде вас от в машині, коли ви сідаєте в свою машину, дуже такі гучні, тягучі аромати, вони наповнюють, і ви, коли їх вдихаєте, вам аж душно робиться. А це, наоборот, буде свіженький такий, пахнуть лимончиком вам і м'ятою. В офісі буде теж він такий політкоректний, то що ви будете нікому не мішати. Він стійкий, дуже стійкий, міняється, він до вечора стане більш солодшим, ніжнішим і більш якийсь квітковішим буде. А вдень він буде більш такий трав'янисто-зелений, такий акватичний, ну так би я його описала. Можна вдівати і вдома для себе, для настрою, і на прогулянку, і десь в офіс, ну, на такі різні переговори, якщо ви так десь керуєте якимось закладом або що, дуже гарно. Навіть якщо ви працюєте десь на ринку, ви на себе нанесете, ви будете приємні, до вас будуть люди підходити, ви будете приємно благоухати, і у вас буде йти своє діло, будуть йти продажі, буде тягнутися достаточок до вас, денюжки прилипати. Так що спробуйте, попробуйте. Дуже гарний, прекрасний аромат. В кого є такий аромат, напишіть мені, будь ласка, свої враження. Я буду вам дуже вдячна, дуже полюбляю, коли ви мені розповідаєте про нові різні аромати, тому що я трошечки під час війни, як кажуть, відстала від оцих різних новиночок. У мене зараз можливості такої немає, щоб таке було ізобілля, щоб я могла все попробувати, тому що я живу в Україні і живу там, де бойові дії проходять, та в такому місті, так що такої розкоші в мене, як раніше, немає, щоб я могла ходити по таких парфумірованих різних крамничках, як кажуть, винюхувати, шукати, дивитися. Я більше читаю, знайомлюся, але я маю надію, що скоро це все закінчиться і в мене буде можливість теж побувати в різних крамницях, статусних, гарних, і все це перепробувати і пізнати новинки не тільки за гроші, а й просто так піти потестувати. Ну, якось так. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть свої враження, коментуйте. До побачення, до нових відеозустрічей.